Сумна мелодiя в душi, немов на скрипцi грає, I очi всi наповненi слізьми. Вiйна нас не лишає. Ми вже забули про весну, як можна милуватись, про справжню чарівну красу, де легко закохатись. І небо вже не голубе, не світить сонце ясно. Страждає серце молоде, знайти свій шлях так важко. Ми всі втомились від війни, у мирі прагнем жити, щоб ранки були золоті, коханням оповиті.